Всім привіт! Сьогодні з вами готуємо десерт. Дуже смачну та ніжну, солодку галету із персиками. Як завжди, всі інгредієнти перед вами, а ми починаємо готувати. Так, спочатку насипаємо, просіємо борошно. Додаємо до нього цукор та ванільний цукор. У мене було змішано зразу в одній тарілочці. Далі будемо додавати холодне вершкове масло. Воно має бути іменно з холодильника. І розминаємо, перемішуємо все наше тісто, типу тісто. До речі, я ще додавала дрібку солі, я зовсім забула це засняти, але майте на увазі, і я пропишу це в рецепті. Далі додаємо один жовток. Білок зберігаємо, не викидаємо, він ще нам знадобиться. Перемішуємо знову все в крихту таку і додаємо творог. І знову все перемішуємо. І знову все перемішуємо гарно, точніше ми йдемо до того, щоб замішувати саме наше тісто. Посипаємо борошном коврик, в кого досочка, і замішуємо таке пісочне тісто. Гарно розминаємо. Якщо, до речі, тісто буде погано замішуватися, додати ще трішки вершкового масла. Так, замішується в нас дуже класне, еластичне пісочне тісто. Ще раз кажу, добре його вимішуємо, все збираємо докупи всі крихти. Взагалі то дуже легко, мені кажеться, і виходить з всіх з першого разу. Так, далі ми беремо тісто наше готове, замотуємо у харчову плівку і кладемо у холодильник мінімум на 60 хвилин. Можна і більше, можна взагалі з вечора замісити і зранку зробити цей пиріг. Він легко печеться швидко. Тим часом ми змішуємо крохмаль з цукром, гарно все перемішуємо. Беремо персики, відділяємо кісточку від них та ріжемо на дольки. Кому як подобається, в принципі, але на дольки виходить дуже гарно. Все, час в холодильнику пройшов, наше тісто вистоялось, тепер можемо його розкатати. Спочатку руками, а потім качалкою розкатуємо. Розкатуємо гарно в пласт, у круг. Діаметром приблизно, не знаю, навіть не пам'ятаю, скільки в мене було, але ви побачите самі, щоб тісто було не тонке і не товсте. Перекладаємо на пергамент і посипаємо більше половини нашої суміші крохмалю з цукром на центр самого круга і викладаємо наші персики. Я викладаю так, як ви бачите, дуже зручно та красиво. Викладаємо в круг, потім ще один круг і так до центра квіточкою. Так, все готово. Я виклала всі персики свої і далі посипаю тим, чим залишилось, крохмаль з цукром також зверху. Все гарно замотую крайочки до центру.
Все, замотала. І тепер той білочок, який у нас залишився, ми змішуємо і змащуємо наше тісто, краї нашої галети. Гарно змастили. І посипаємо цукром тепер. Ну, це по бажанню, в принципі, я посипала. Я люблю більш солодке, бо воно виходить таке кисло-сладке. Я люблю таке. Зараз побачите, бо тут щось я дуже довго мастила. <laughs> Так, посипали цукром. І відправляємо в духовку на розігріту на 200 градусів, приблизно 20-25 хвилин буде випікатися. Готову галету посипаємо перед подачею цукровою пудрою. Можна також подавати гарячий кусочок галети з холодним морозом. Дуже смачно. Все, дякую всім, смачного!